Всім привіт, всім привіт, друзяки. Сьогодні буду я зараз їсти творог не, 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 не жирний і сметану. Буду сюди сипати. Накладу я творогу і сметани і буду їсти. Такий в мене буде сьогодні обід. Бачите, друзяки, отак я буду творог їсти нежирний і сметану. І додам ще цукру трошки, і буду, бу- буде в мене такий обід. Зараз все покажу. Ось, друзяки, такий в мене буде обід. Творог, сметана, цукор. Зараз пообідаю, і буде все добре. Напишіть в коментарі, як ви їсте творог зі сметаною і який у вас буде сьогодні обід. У мене такий сьогодні обід, друзяки. Ну, так. Все добре, друзяки. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. І далі буде все цікавіше та цікавіше. Всім смачного, на здоров'я, друзяки. Всім пока-пока. А я буду обідати, бо обід ще ніхто не відміняв. Всім пока-пока.